Милі друзі, я ще вам прочитаю таку проповідь. Та недалеко. Зразкова віра предків. Вірою Авель приніс Богові кращу жертву, ніж Каїн. Жертву вона засвідчила про нього, що він праведний, коли сам Бог засвідчив, що приймає його дари, нею він хоч і мертвий. Далі промовляє. Вірою Енох був перенесений, щоб не бачити смерті його. Не знайдено, бо Бог його переніс. Перед його перенесенням засвідчив про нього, що він угодив Богові. Без віри не можна подобатися Богові. Бо хто приступає до Бога, мусить вірити, що він існує, і дає нагороду тим, що його шукають. Вірою Ной, діставши об'явлення небесне про те, чого ще ніхто не бачив, збудував боязливо ковчег, аби спасти дім свій. Нею він осудив світ і став наслідником праведності, що від віри. Вірою Авраам, покликаний, послухався і вийшов до краю, що мав узяти в спадщину, і пішов, не знаючи, куди він йде. Вірою він перебував в обіцяній землі, як у чужій, живучи в наметах Ісааком та Яковом, спадкоємцями, і як і він, тієї самої обітниці, бо чекав міста з непохитними основами, якого будівничий і засновник Бог. Вірою і сама Сара дістала силу, зачавши дарма, що вже була в похилих літах, бо вважала вірним того, хто дав обітницю. Від одного, отже, та ще й омертвілого народилося так багато, як зір на небі, як піску край моря без числа. У вірі померли всі, не одержавши обітниць, вони лиш бачили і вітали їх далека, видно, що вони чужинці на землі і захожі. Вірою Авраам, поставлений на пробу, приніс у жертву Ісаака, і то приніс у жертву єдинородженого сина, він що одержав обітниці, до якого було сказано: від Ісаака тобі народиться потомство, бо розумів, що Бог може із мертвих воскресити, тому й одержав сина назад як прообраз. Вірою Ісаак благословив Якова та Ісава на майбутнє. Вірою Яків перед смертю благословив кожного з синів Йосипа і вклонився, спираючись на кінець своєї палиці. Вірою Йосип, вмираючи, згадав про вихід синів Ізраїля і розпорядився про свої кості. Вірою батьки Мойсея, коли він народився, 3 місяці його ховали, бо бачили вроду дитятка і не злякалися царського наказу. Вірою Мойсей, коли виніс Виріс, зрікся знатися сином дочки фараона, волів радше страждати разом з Божим народом, ніж зазнавати дочасні розкоші гріха. Бо, дивлячись на нагороду, вважав за більше багатство наругу вибраного народу, ніж скарби Єгипту. Вірою він покинув Єгипет, не боячись царського гніву, бо стояв непохитно, як той, що бачить невидимого. Вірою відсвяткував Пасху і окроплений кров'ю, що губитель не торкнувся їхніх первородних. Вірою перейшли Червоне море, як по суходілі, те саме пробували єгиптяни і втопились. Вірою єрихонські мури по семиденних обходи впали. Вірою Рахав, блудниця, прийнявши мирного вивідача, не згинула з невірними. І що скажу, часу не стане мені, як почну розповідати про Гедеона, Варака, Самсона, про Єфту, Давида й Самуїла та пророків, що вірою підбили царство, чинили справедливість, осягнули обітниць, загородили пащі левам, вогненне полум'я гасили вістря меча, уникали, ставали сильні, бувши недолугі на війні, виявили мужність, відбивали наскоки чужинців, жінки доставали назад своїх померлих, які воскресали, інші загинули в мурах, зрікшись від них звільнитись, щоб осягнути ліпше воскресіння. Інші зазнали наруг і бичів, кайданів і в'язниць. Їх каменували, різали пилою, брали на допити. Вони вмирали смертю від меча, тинялися в овечих та козячих шкурах, злиденні, гноблені, покривджені. Вони, яких світ був не вартий, блукали по пустелях, по горах, печерах та земних вертепах. Вони дарма, що вони добре засвідчення віри не одержали обіцяного, бо Бог зберіг нам щось краще, аби вони не без нас осягнули завершення. Тому і ми маємо кругом себе таку велику хмару свідків, відкиньмо всякий тягар, гріх, що так легко пристає до нас навколо, і біжімо витривало до змагання, що призначене ним, дивлячись пильно на Ісуса, засновника й вершителя віри, який замість радості, що була перед ним, витерпів хрест, не звертаючи уваги на сором, і засів праворуч Бога престолу. Тому думаймо про того, хто витерпів від грішників такий великий спротив проти себе, щоб ви, занемігши, не впали духом. Мій сину, не легковаж Господньою карою і не впадай духом, коли він тебе картає, бо кого Господь любить, того карає, і б'є кожного сина, який приймає.
Служімо з побожністю та страхом, з усіма дбаємо про мир та про святість, без якої ніхто Господа не побачить. Пильнуйте, аби ніхто не лишився без Божої благодаті, щоб яке гірше коріння не пустило паростків і не наробило заколоту, та що. Я вам, милі друзі, прочитала за всіх людей, які мали велику віру в Бога. Я вам одне лише скажу: якщо ми з Божою поміччю пройдемо всі важкі шляхи, ці дороги, Він нам дасть велике на небесах блаженство, велику винагороду на небесах. Якщо ми пройдемо цю важку дорогу, цей тернистий важкий шлях, нам Бог дасть вічний покой, вічне щастя, вічне блаженство на небесах. Милі друзі, давайте не словом, а ділом і життям своїм прославити на всій землі Бога. І щоб ми, як Ісус Христос, як всі мученики, як всі пророки, як Іустина, як Ян Гус, як цей священник, про якого я фільм дивилась, якого стратили і вбили, що ми повинні, як вони, держатися істини, держатися правди. І як вони постраждати за віру, як вони витерпіти, і ми пройдемо цю дорогу, пройдемо цей шлях, і нам Бог дасть вічний покой, вічне щастя, вічне блаженство в небесах. Милі друзі, давайте ми будемо дуже часто перебувати в Господньому слові, в молитвах, постах, ходити в церкву, любити Бога не на слові, а на ділі, і жити життям святим і чистим. І тоді ми війдемо в той симфонічний край блаженства, той покой та щастя. Саме найбільше знання, це найбільша наука неба, це Божественне Слово, це молитва і вічне блаженство на небесах. Краще ми пройдемо тернистий шлях, важкий, але щоб нам бути в небесах Господом вовік в царстві Його. Бо Ісус Христос сказав: ваш терниста дорога веде до життя, а широка дорога веде в погибель. Якщо ми будемо на цій землі збирати скарби на землі, мати багато статків, мільйони, мільярди, вілли, будемо рай будувати на цій землі, ми нещасні. Коли ми залишимо цю землю, це плане всі мири своє тіло, ми підемо просто в ад, в пекло. А якщо ми будемо жити життям таким скромним, будемо йти за Христом цим важким, нелегким шляхом в небеса, ми будемо жити просто, розумієте, друзі, так жити, Жити просто. Дах над головою є, копійка є, їсти є що, зодягнутися є що, взутися є що. І ми повинні жити, милі друзі, скромно. І ми, якщо ми будемо йти цим важким тернистим шляхом за ним, Бог нам відкриє врата неба, ми війдемо в той симфонічний край, де нас ждуть вічні розкоша, вічне блаженство, вічне життя на небесах. Але якщо ми повністю будемо дуже бідні, дуже нещасні, ми не будемо мати нічого в цьому мирі. Ми будемо мріяти про кусок хліба, ми там і блаженні будемо. І там Бог нам дасть таку нагороду, таке блаженство, що нам во сні не снилось. І ми тоді будемо жити з Господом вовік. Де є любов, де щастя, де не буде смерті. Краще своє життя прожити в скорботах, пониженнях, зневагах, прожити своє життя тісно на цій землі. І тоді Бог нам дасть на небі вічне життя. Коли, милі друзі, моя бабуся жила на цій землі, коли я наругу від цього миру терпіла, коли я була нікому не потрібна, було важко, мені бабуся сказала: "Марія, ти не тривожся, тебе любить Ісус, тебе любить Бог. Якщо вони не щасливі, вони не будуть такі щасливі, як ти, але ти будеш найщасливіша, найблагословенніша і найбагатша там на небесах. Тобі дасть Ісус Христос вільне життя, і ти будеш жити вовік з Господом. Тобі тут буде важко, але на небі ти будеш щаслива, благословена самим Христом". Так мені, милі друзі, сказала моя покійна бабуся Дуня. Я вам, милі друзі, скажу, що я слова запам'ятала, що краще на цій землі бути в сльозах, в болях, в притисках, але там на небі жити увік Господом. Моя бабуся мене привела, Дуня, до Бога, тому що Бог через неї мене спас і веде мене по цьому нелегкому шляху, як пілігрима в небеса. Я дякую Богові, що він мені дав вибрати тернистий шлях, тому що я пройду цей тернистий шлях, я війду в той симфонічний край. Я буду жити з Господом увік, я буду щаслива. Якщо мені буде дуже важко, Бог мені дасть все перенести, все передержати, все перетерпіти. Я з Богом пройду всю дорогу, я буду жити з Господом на повік. Йому вся слава і щира подяка за цю проповідь. Амінь.